У мене деякі мої знайомі, вони говорять, я взагалі взагалі буває, забуваю, що ти без ноги. Тому що мене вдома немає, я постійно десь бігаю, десь займаюся то спортом, то волонтерством, то капеланством, то і все, і все на одній ногі. Виїхали з Дебальцево, попали під Попасну і прилетіла мені граната в ногу. Я лежу на е, ліжку, накритий простиню отак, ну, до пояса. І я розумію, що я так дивлюсь на свої ноги, а в мене одна нога, я її бачу під простиню, ну, що вона є, а інша, знаєте, так раз, і далі нічого немає. І ось подивитися було під простинь, для мене це було саме страшніше. Були такі, знаєте, дуже важкі часи, велика депресія, дуже багато появилося знайомих, не дуже добрих, з якими ми могли багато випити. Бентежила одна ситуація, те, що на мене люди якось дивляться не так. Ну, тому що на протезі, на милицях люди дивляться, і я думав, що вони про мене щось говорять. Навчайтеся просто жити по-новому. Тому що життя, ну, наприклад, все, ти вже не повернеш, ноги вже не буде. Але життя продовжується, да, в тебе ти повинен ставити собі цілі, ти повинен досягати цих цілей. Я дуже посварився з батьком, він мені тоді сказав навіть, руки не подасть, він зі мною навіть не здоровався. Він запізнився на службу для того, щоб просто подати мені руку і обняти мене. Це для мене було, знаєте, тоді це такі емоції, які я говорю, що я говорю, пап, пробач. Він говорить, забудь. А говорить, це було, говорить, ну, починаємо нове життя.